При словах пана Василя про те, що є Верховна Рада, є комітети Верховної Ради, я так зловив, ми з Олексієм, абсолютно не змовляючись в унісон, навіть не посміхнулися, так ухмильнулися. Чому? Тому що от останнє пленарне засідання голосами «Слуг народу» і О П З Ж вбивається місцеве самоврядування через прийняття абсолютно незрозумілого відбирання повноважень в територіальних громад. Ну, ставиться насправді такий жирний знак запитання на формування Конституційного суду. Тому, коли ви кажете, що є Верховна Рада, даруйте, «Слуги народу» і О П З Ж – це сьогодні не то, що буде визначати стратегію української держави. Але Білорусь. Е, от ми повинні дивитись на все дуже-дуже тверезими очима. Що хоче Лукашенко? Лукашенко хоче утриматись біля влади. І видається, що спосіб, яким він буде утримуватись біля влади, для нього не має значення. Для нього найважливіше сидіти в цьому кріслі, сидіти на цьому троні, бо голова колгоспу чимось повинен керувати, бо якщо він не керує, то який він тоді буде голова колгоспу? І що ми сьогодні отримали? А ми сьогодні отримали, що росіяни налякали його, підчепили, і він ходить уже і старається виконувати волю Росії, тому що він боїться втратити владу. Я хотів би, щоб українське керівництво повернулось до стратегії, яка була розроблена в Україні в п'ятнадцятому-шістнадцятому роках. Абсолютно ефективна стратегія поведінки з Білорусією. І я думаю, що через витік інформації і Лукашенко знав про цю стратегію поведінки оборони. Що це дало? Це дало можливість з Білоруссю Україні говорити зовсім-зовсім по-іншому. Це, на жаль, не стосується, чи, на щастя, не стосується минулого року. От ви говорили про бітум. А пам'ятаєте, як ми минулої зими купляли білоруську електроенергію через якісь прокладки там в арабських країнах? Я так розумію, що якщо хтось колись пошукає, то знайде там і залишки коштів. Ми тоді на весь голос кричали: не робіть цього, тому що Білорусія з Лукашенка буде проти України. Давайте не сідати на атомний гачок Лукашенка. Тоді нас ніхто не чув. Сьогодні ми, на жаль, отримали те, що отримали. Тому я би звернувся до українського керівництва. Почитайте стратегію, яка була розроблена в п'ятнадцятому-шістнадцятому роках. Вона ефективна, і я переконаний, що Лукашенко, знаючи її, не зробить жодного кроку, щоб напасти на Україну, бо він втратить владу. Я не маю на увазі те, що він сьогодні дозволяє зі своєї території атакувати ракетами, це очевидно. Мова йде про те, щоб перейти кордон уже безпосередньо російськими і білоруськими військами. Це було зроблено і це утримувало Лукашенка. Але вертаємось до Залужного.
Знаєте, от хтось сьогодні в цій студії сумнівається, що всі про всі пересування військ абсолютно знають. Ну, насправді, з космосу сьогодні відслідкувати, хто куди що перегруповує, немає жодної проблеми. І на сьогоднішній момент постає просто дуже просте питання. А яка чергова інформаційна кампанія буде в Україні? Тому що не тільки інтерв'ю Залужного, ми сьогодні маємо заяви міністра закордонних справ України, ми маємо заяву керівника Офісу чи радника Офісу президента Подоляка, ми маємо заяви інших осіб, які репрезентують державу. Що ми повинні розуміти? Ми повинні розуміти, що в двадцять другому році Україна пройшла декілька таких великих інформаційних кампаній. Перша інформаційна кампанія – це був січень, лютий двадцять другого року. Що, ми не пам'ятаємо, що нам говорили? Нам говорили про те, що війни не буде, ніхто ні на що не попаде, готуйте, будь ласка, шашлики, і все буде добре. Коли навколо всі казали, буде війна, завтра буде війна. Чим це все закінчилося? Я дуже би хотів, щоб раніше чи пізніше ті, хто дали можливість розмінувати Чонгар, ті, хто не побудували фортифікаційні споруди на півночі України, відповіли за те і за цю інформаційну кампанію, яка була розв'язана. Друга інформаційна кампанія, яка була розв'язана, якщо не сьогодні після обіду, то завтра зранку ми будемо марширувати по Красній площі в Москві. Була така інформаційна кампанія? Була така інформаційна кампанія. До чого ця інформаційна кампанія привела? До того, що ми виявилися абсолютно не готовими до входження в зиму двадцять другого — двадцять третього років. Бо як можна було купляти генератори і просити в Заходу допомогу в енергетичній сфері, якщо ми завтра вже після обіду мали перемагати Росію вщент і в прах? І знову ця інформаційна кампанія була надзвичайно загрозлива і з великими негативними наслідками для нашої країни. Я не знаю, до чого сьогоднішня інформаційна кампанія веде, тому що я чую з вуст високопосадовців про те, що в січні-лютому наступного року Росія буде готувати великий наступ. Якщо це інформаційна кампанія для того, щоб ми вже не обдурювали один одного і готувалися до того, що війна може знову постукати ще сильніше, аніж вона сьогодні стукає в українські двері, це одна історія. Якщо це інформаційна кампанія про те, що ми завтра будемо мати ще більшу агресію, ніж та, яка розпочалась двадцять четвертого лютого, і тому нам треба йти на перемовини, даруйте, але це теж може бути, і це дуже небезпечна інформаційна кампанія, яка мала би пояснити, чому українська влада сяде за стіл перемовин з московитами. Тому, шановні друзі, я переконаний, що так як військові на в кінці лютого, на початку березня, завдяки своїй позиції не дали можливості укласти абсолютно невигідні для України будь-які умови з агресором, так само, як українські військові сьогодні боронять і відстоюють Україну, так само сьогодні українські військові дають дуже чіткий сигнал: ми будемо воювати. І наша справа абсолютно всіх – підтримати сьогодні українських військових, не дати жодному шансу суспільству до паніки, не дати жодного шансу суспільству до перегляду тих основних постулатів, які сформовані. По-перше, війна має закінчитися повною деокупацією України, війна має закінчитися вступом України до Європейського Союзу, війна має закінчитися вступом України до НАТО. І в цьому контексті ми повинні говорити з нашими західними союзниками. І в цьому контексті ми повинні готувати українське суспільство. Оце дуже важливі меседжі. Якщо хтось сьогодні хоче розв'язати інформаційну кампанію, щоб залякати українців і на фоні залякування про ще більшу агресію піти на розмови з окупантом, це дуже і дуже небезпечно. І я би нікому не радив сьогодні проробляти таку стратегію в Україні. Наша стратегія – це стратегія на деокупацію, і наша стратегія – це на перемогу. І в цій стратегії ми повинні заручитися повною підтримкою наших союзників. А для того, щоб заручитись, треба робити те, що робив Олексій. Був в Вашингтоні, був в Європі. Для цього треба робити те, що робить Порошенко. Був в Вашингтоні, був в Європі. І це, що кожен на своєму місці має зробити те, де від нього залежить. І я переконаний, що тоді ми зовсім по-іншому підготуємо нашу оборону і наш наступ. Якщо в продовження церковної тематики, бо я думаю, що у багатьох телеглядачів виникає питання, а що ж ви робили до цього часу і чому ви зараз от такі активні і категоричні, а що ж було до цього?
Олег Синютка.
І я хотів би нагадати, що от п'ятнадцяте грудня для України це є особлива дата. п'ятнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року відбувся Об'єднавчий собор українських православних церков. Рівно чотири роки тому від сьогоднішнього дня. І як результат, шостого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року з рук Вселенського патріарха Українська православна автокефальна церква, яка тепер називається Православна церква України, отримала свій легальний канонічний статус. І історія української церкви до п'ятнадцятого грудня шостого січня є зовсім іншою, ніж історія, яка є після цієї дати. І останніх три роки ми справді уже можемо задавати запитання, а чому так?
І чому не відбувається кроків? Бо насправді дуже важливий закон. Я, на жаль, не був парламентарем минулого скликання, але абсолютно розділяю це рішення, яке і Оксана Юринець, і Олексій Гончаренко голосували, назвати російську церкву в Україні російською церквою.
Олексій був. Олексій був, Оксана була, так. Правильно, це перший крок, правильний крок був. Дуже правильно.
Знаєте, чому до сьогоднішнього дня це питання не завершено? Тому що воно подане на розгляд Конституційного суду депутатами від О Пе Зе Же. Бо решта все дуже просто.
Заблоковане, так.
От прихожани тої церкви, яка сьогодні себе вважає У Пе Це Ем Пе, мають вибір відповідно до свободи слова. Або переходити в лоно канонічної, я підкреслюю, канонічної православної церкви України, або залишатися російською православною церквою в Україні, це теж може бути їхній вибір, або ставати єретиками. Третього не дано. І тому сьогодні дуже важливий час. Є дві українські церкви – Православна церква України і Українська греко-католицька церква, яка пройшла свій теж абсолютно тернистий шлях, яка зберегла і канонічність, і яка зберегла українськість. І це є дуже важливі моменти. І тому сьогоднішня ситуація кардинально відрізняється від тієї ситуації, яка була до п'ятнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року. Тому так важливий томос, тому так важливо канонічний статус Православної церкви в Україні. І сьогодні справді можна задавати запитання, а чому влада гальмує цей процес? От законопроект, який підписав і співавтором якого є Олексій, Микола Княжицький, я, про те, щоб визнати всі речі і назвати своїми іменами. Цей законопроект, який стосується церков в Україні і діяльності антиукраїнських організацій в Україні, уже навіть пройшов профільний комітет Верховної Ради. Вчора, позавчора відбувалося засідання парламенту. Чому він не внесений в стіни українського парламенту? Чому? От відбуваються слідчі дії, це дуже важливо. Але це питання можна вирішити дуже просто. Внести в стіни парламенту, поставити на голосування, і я переконаний, що він буде підтриманий. Оце питання, яке мене мучить, оце питання, яке стоїть до сьогоднішньої влади. Чому ви не робите ті кроки згідно чинного законодавства, згідно канонів, які сьогодні можна зробити і врегулювати це питання раз і назавжди?